Тема друга. Де відбувається історія? Сторінка двадцята, параграф третій. Географічний та історичний простір. Історія та географія. Значну допомогу у вивченні історії надає географія. Це наука, яка вивчає природу Землі, складові її оболонки, територіальну організацію населення та його господарську діяльність. Як ви вже знаєте, будь-яка історична подія відбувалася в певний час і в певному просторі. Якщо хронологія дозволяє встановити, коли саме це сталося, то історична карта, де саме відбулося. Історичні карти створюють на основі географічних. На уроках природознавства ви вже ознайомилися з географічними картами, зокрема із фізичною картою. На них різним кольором позначають височини, низовини, водний простір тощо на території України та в інших частинах нашої планети. Фізична карта відображає частину географічного простору, середовище, де відбуваються природні процеси і живуть люди. Географічне положення України може розповісти багато цікавого. Наприклад, для яких занять населення найбільш придатні її землі, і з якими регіонами світу пов'язана її доля тощо. Кордони України не мають значних природних перешкод, які б заважали зв'язкам із навколишнім світом, сусідніми народами. Україна наче місток між Європою та Азією. Із Центральною і Західною Європою українські землі з'єднані карпатськими перевалами, сухопутними шляхами і річками. Із сходу до України підступає великий євразійський степ, який простягається через увесь континент. Із давніх часів ним проходили великі торгівельні шляхи, що брали початок у Китаї та Індії, найвідоміших із них – Великий шовковий шлях. Надзвичайно важливе значення в господарському житті українських земель мали Чорне та Азовське моря, оскільки тут сходилися всі сухопутні й водні шляхи. Хто володів цим узбережжям, особливо Кримом, той і був господарем регіону. Сусідство з кочівниками, що панувало в степовій частині України, ускладнювало ведення господарства для осілих землеробів лісостепової зони України. Протистояння між кочівниками і землеробами протягом кількох тисячоліть визначало хід історії на українських землях. Історична карта. Історична карта має суттєві відмінності від фізичної. Зокрема, це різниця у значенні й змісті кольорів. Так, на фізичній карті кольорами позначають природні умови певної місцевості, а на історичній – території держав у різні часи, місця розселення народів тощо. Також історична карта показує, як розвивалися певні історичні події, виникали держави.
Змінювалися їхні території, пересувалися війська, переселялися народи тощо. Історичну карту потрібно навчитися читати. Інформація на ній подається за допомогою умовних позначень, зміст який розкрито в легенді карти. Також історична карта може містити деякі ілюстрації, які створюють зоровий образ подій та явищ минулого. Історичні карти розрізняють за охопленням території – світові, материкові, карти держав, за змістом – оглядові, узагальнювальні, тематичні, за масштабом – великомасштабні, середньомасштабні, дрібномасштабні. Отже, історичні карти відрізняються за розміром та обсягом поданої на ній інформації. Одним із видів навчальних історичних карт є контурна карта, на якій відображена лише частина інформації, іншу, відповідно до завдань, треба наносити самостійно. Словник. Карта – умовно зменшене загальне зображення земної поверхні або її частин. Історична карта – карта, що відображає події, які відбувалися на певній території на різних етапах її історичного розвитку. Легенда карти – перелік умовних позначень до карти. Він містить коротке текстове пояснення того, що зображено на карті. Цікаво знати. Перша збірка історичних карт мала назву «Атлас географії античного світу». Вона була складена в тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятому році фламандським картографом Абрахом Ортеліусом. У тисяча п'ятсот сімдесятому році він склав і надрукував перший у світі географічний атлас.